Вітаю у казковому всесвіті ЧУДАКУЛІЯ. Казка про їжачка. Чому про їжачка? Тому що всі люблять їжачків, адже вони такі смішні. <laughs> Бігають і пирхають, і коляться. Але все одно смішно. У них такі цікаві голки, на них можна зверху вдягнути все, що завгодно. Можна вдягнути бублик, або капелюх, або навіть равлика, якщо вам вдасться його впіймати. Тож у нас історія про їжачка, який біг містом. Он, бачите, біжить. Ой, їжачку, куди так швидко? Стій, їжачок. Утік. А як же історія? Як я тепер розповідатиму історію про їжачка, якщо він утік? Ні, він не зовсім втік. Бачите, он за тим кутом, де він сховався, залишилась рожева калюжа. Ходімо подивимось, що там. Ого, яка вона цікава. А за рогом ця калюжа перетворюється у море. Ой, їжачок утік у море. Як же це в нього вийшло? Як же їжачок втік в море? В нього ж нічого немає для того, щоб плавати. І човна немає. Навіть надувного матрацика і того немає. Проте він поплив. Он, бачите, далеко-далеко на горизонті крапочка. Це точно їжачок пливе. Цікаво, куди ж це він пливе? Їжачку, ти куди пливеш? Не чую. Може, він поплив у гості до зеленого олівця? Вони минулого тижня так славно тусили, влаштували велику вечірку, на якій повітряні кульки показували акробатичні номери, як у справжньому цирку. Я також була на цій вечірці. Там було так цікаво. Там ще маленькі трояндочки водили хороводи. А потім трояндочки складалися в великі-великі візерунки. І потім ці великі візерунки злітали в небо. І всі дивилися і захоплювалися, які трояндочкові візерунки гарні в небі.
Ви бачили колись небо в трояндочкових візерунках? Ні? Шкода, бо це дуже гарно. А потім, після вечірки, всі пішли на прогулянку. Так, пішли гуляти містом, тому що місто тут дуже-дуже незвичайне. Воно змінюється щодня. Ось ти заснув в цьому місті, вранці прокидаєшся, а тут все по-іншому. Твій будинок був рожевий, а став зелений у крапочку. <laughs> Твоє ліжко було помаранчевим, а стало малиновим. Та й самі будинки змінюють вигляд. Он той будинок, я точно пам'ятаю, він був круглим учора. А сьогодні, бачите, як огірок. <laughs> Гарно. І тому цим містом гуляти ніколи не нудно. І ми гуляємо щовечора для того, щоб подивитися, що ж змінилося. Сьогодні найцікавіша зміна була на центральній площі. На центральній площі в центрі стоїть величезний фонтан. І цей фонтан фонтанує чим завгодно. Правда, ось учора він фонтанував ковбасками. А сьогодні він фонтанує жабками. А жабки так смішно фонтанують. <laughs> Вони потім стрибають у різні боки і обурено шиплять. Їм не подобається фонтанувати. Я їх розумію. У них паморочиться в голові. Але дивитися на це дуже весело і дуже цікаво. А взагалі, щовечора я приходжу на площу, щоб подивитися, хто ж там фонтанує сьогодні. А завтра ми ще раз прийдемо і подивимося, хто ж там буде фонтанувати. Тож до завтра. Ще почуємось.